Царство. І там стоїть ангел, який буде пускати до царства. До нього наближається багатий чоловік з грошима.
Одну хвилинку, що це?
Це гроші. Тут 4 мільйони. Я думав, цілком достатньо, щоб я міг вийти у ці ворота.
А чому твій одяг такий брудний?
Тому що інколи приходилося заробляти гроші у бруді, в грязі. І я ніколи не йшов чисто в дорогу. Але я не думав, що я такий грязний. Дійсно, що я грязний.
До ангела підходить трудівник, людина з молотком.
І з цим копачом <clears throat> я майже мав право сюди зайти. І це символ моєї праці в моєму житті.
Цього не є достатньо. Яким чином сталося так, що твій одяг став такий брудний? Ти не можеш прийти в Царство Небесне, тому що твій одяг не є чистим.
Да я якось і не замічав, що я такий замащений. Так роблю, то, як кажуть, я мав право якось пройти сюди.
На жаль, ні.
А хто слідуючий?
До ангела підходить жінка-доброчинниця.
Що це?
Бери, це листи. Прочитай їх. Їх мені написали люди, яким я робила дуже багато добрих справ. І вони всі дуже дякують мені. І я думаю, якщо я була така добра і робила багато добрих справ, я можу увійти в Царство Боже.
Цього не є достатньо. Чи можеш мені сказати, чому твоє плаття не таке є брудне?
А хіба це так важливо?
Бери свої листи назад. Рекомендації людей сюди не підходять. Вони не допоможуть тобі. Я не можу пропустити тебе в Царство Небесне.
До ангела підходить людина з Біблією.
Ось книга, яку я вивчав все своє життя. Запитай мене, я тобі відповім на всі питання, хоча б на найважчі.
Цього не є достатньо. Важливо те, що твій одяг такий брудний. Іди геть.
Так дійсно, чому я раніше не помічав його кольору? Це світло, яке виходить з цих воріт, робить мій одяг брудним і нікчемним.
До ангела підходить жінка-молитвенниця.
Я приношу тобі 3 мільйони
Мікрофон.
612 тисяч молитов, 768 ще.
Цього не є достатньо. Чому твоє плаття таке брудне? Хіба ти не читала повеління Ісуса: а молячись, не говоріть зайвого, як ті погани, бо думають, що у своєму віроломстві будуть почуті.
Пробачте, але мене запевнили, що якщо читати молитви, то багато читати молитов, то всі труднощі зникнуть. На жаль, помилялася.
До ангела підходить людина з обличчям страждальця.
Я страждав, я страждав так багато, пусти мене туди, де немає сліз і горя, щоб я навіки заспокоївся.
Мені тебе шкода, але твій одяг не є досить чистий, щоб увійти сюди.
Але я думав, що моїх страждань і сліз достатньо для того, щоб вмити мій брудний одяг. Ой, який же я нещасний.
Так ця людина нічого не принесла. І вона так собі спокійно війшла у ці ворота. Чого ж ти нас не пускаєш?
А чи помітили ви його білосніжний одяг? Він вимив його кров'ю Агнця. Так написано в Откровенні. І він сказав мені: це ті, що перейшли від великого горя, і випрали одяг свій, і вибілили одяг свій кров'ю Агнця. За це вони перебувають нині перед престолом Бога і служать йому день та ніч у храмі його. І той, хто сидить на престолі, перебуваючи в них, чи чули ви, що Христос і кров Його очищає нас від всякого гріха?
О,
Молитвенниця.
Так, але ми вірили, що є інші засоби, щоб потрапити в Царство Боже. Ми прислухаємось до твоїх слів і хочемо омити свою одежу тією дорогоцінною кров'ю.
Мені шкода, тепер вже пізно. Потрібно було зробити це раніше, ніж постати перед воротами неба.
О, як нам обідно, що ми не попали в царство.
Будьте готові, бо час вже близько.